Жорнове колесо «Бігун», вік якого майже півтора століття, має повне право стати одним із символів Славути як промислового центру Волині. Знахідка має історичну цінність.
Була у Ташках паперова фабрика, заснована у 1882 році, власником якої був славутський купець Гешель Пінхасович Шапіро. Ця фабрика була досить потужна на місцевість нашу і технічно оснащена була машиною такою, яка використовувала чотири ось таких круга. Кам'яних, це кам'яний круг такий, називалися вони бігуни, рол, чотири роля було. І ось один з таких предметів був знайдений саме на березі річки Горинь.
На фабриці, як свідчать джерела, працювало у 1894 році 25 робітників. Фабрика виробляла 18 тисяч пудів цукрового паперу. Товарообіг складав 44 тисячі карбованців.
Сам бігун використовувався для перемелювання деревини, м'яких порід дерев. Саме завдяки ось цьому процесу і відбувалося перемелювання і виходила паперова маса. Тому найкращим варіантом, де встановити саме ось такий предмет, було, звичайно, на території музею, щоб люди могли ознайомитися, що дійсно була така фабрика і як вона працювала, з якою силою, з якою міцю і виготовлявся цей папір.
До процесу встановлення бігуна долучились чимало небайдужих людей та організацій. Проєкт є благодійним. За поданням громадської організації «Рідна Славутчина», голова Roman Bachinskiy, міська рада надала дозвіл на встановлення історичного експонату. Комунальні підприємства «Славута Сервіс» та житлово-комунальне об'єднання допомагали із перевезенням та підготовчими роботами. Організаційну роботу взяв на себе автор ідеї Станіслав Ковальчук, технічне забезпечення, розрахунки, супровід Микола Паламарчук. Із бетоном допоміг підприємець, депутат міської ради Юрій Федотов. Фінансову підтримку надали Микола Дубіна, Валерій Зайонц, Володимир Кундик, Володимир Філінюк. Невдовзі поряд із об'єктом буде встановлена інформаційна табличка із QR-кодом, де буде розміщений повний опис історичної знахідки.